Доброго дня, шановні студенти! Рада вас вітати на лекційному курсі з дисципліни медсестринство в хірургії. Сьогодні ми розберемо лекцію першу за темою «Тактика медичної сестри при гемотрансфузіях». На сьогоднішній лекції ми пройдемося по таким питанням. Перше – це визначення якості крові та препаратів крові. Друге – необхідні проби на сумісність еритроцитної маси донора і реципієнта. Третє – методи і техніка гемотрансфузій. Четверте – катетеризація периферичних та центральних вен. П'яте – участь медичної сестри в катетеризації периферичних та центральних вен. Шосте – догляд за внутрішньовенними катетерами. Сьоме – помилки й ускладнення під час переливання препаратів крові. Восьме – догляд за хворими під час і після гемотрансфузії, лабораторний контроль. Визначення якості крові та препаратів крові. Перед кожним переливанням гемотрансфузійного засобу слід перевірити паспортні дані, термін зберігання, герметичність флакона та оцінити його вміст. Паспорт або етикетка повинні містити усі необхідні відомості: назву засобу, дату заготовки, групову і резусну належність, реєстраційний номер, прізвище та ініціали донора, прізвище лікаря, який проводив заготовку крові, а також етикетку «стерильно». Флакон повинен бути герметичним. При огляді гемотрансфузійного засобу він має бути розділений на три шари. Знизу червоний шар – еритроцити, вище сіра смужка лейкоцитів і тромбоцитів, та над ними жовта прозора плазма. Такий вигляд має кров, яка лежить якийсь час і її ніхто не збовтує. Плазма повинна бути прозорою і не містити плівки та пластівці, що вказує на інфікованість крові. Не має містити згустків, не повинна мати червоного забарвлення, що вказує на гемоліз. Гемоліз – це склеювання еритроцитів і є патологічною реакцією. Консервована кров має зберігатися при температурі від плюс 4 до плюс 6 градусів Цельсія. Це температура звичайного холодильника. На слайді ви бачите, як виглядає флакон з кров'ю та свіжо заморожена плазма. Це сучасні флакони, які є у кожному центрі переливання крові, куди набирається кров від донора, а потім з цього флакона вже кров переливається реципієнту, хворим. Зліва зверху червоний – це флакон з кров'ю. Ви бачите етикетку. Якщо трішки роздивитися, можемо побачити групу крові, резус-фактор, цифровий код і усі відомості, які мають бути на флаконі. Справа знизу жовтий флакон, так виглядає свіжо заморожена плазма. Вона зберігається у морозильній камері.
Необхідність проби на сумісність еритроцитарної маси донора і реципієнта. В усіх випадках перед кожним переливанням крові або її компонентів необхідно визначити групу та резус-належність крові хворого і донора. Крім того, повинні бути проведені обов'язкові проби на сумісність. Розрізняють індивідуальну пробу на сумісність за системою АБ0, або, іншими словами, за групою крові сумісність. Друге – це індивідуальна проба на сумісність за резус-фактором. Третє – це біологічна проба. Вона проводиться безпосередньо на хворому реципієнті перед початком переливання. Більш детально ми обговоримо ці проби на сумісність вже на практичних заняттях. Для виконання індивідуальних проб на сумісність за системою АБ0 та резус-фактором необхідно мати сироватку крові хворого реципієнта та кров донора. Що таке сироватка, теж більш детально я розкажу трошки пізніше, але загальними словами, це та ж кров реципієнта, яку беруть з вени, центрифугують та добувають плазму, або вона називається сироватка крові. Кров донора для проведення проб беруть з флакону у відрізаних частинах крапельної системи. Якщо ви повернетеся на слайд назад, то побачите, що від флакона відходять трубочки крапельної системи. Ось саме з цих трубочок беруть залишки крові для проведення проб. Методика і техніка гемотрансфузії. Дозування, метод і способи переливання будь-якої трансфузійної рідини визначається лікарем-куратором у кожному конкретному випадку. Виділяють такі методи і техніки гемотрансфузії, як перше – пряме переливання. Передбачає переливання крові безпосередньо від донора, попередньо обстеженого, хворому, без стадії стабілізації або консервування крові. Іншими шляхами це коли під'єднується вена донора до вени реципієнта і проводиться пряме переливання, тільки внутрішньовенним шляхом воно проводиться. На сьогодні цей метод розглядається як вимушений лікувальний захід в екстремальній ситуації при розвитку раптової масивної крововтрати і відсутності в арсеналі лікаря необхідної кількості компонентів. Другий метод – непряме переливання. Здійснюється за допомогою системи одноразового користування з фільтром, до якої приєднується флакон консервованої крові, проводиться внутрішньовенно, внутрішньоартеріально та внутрішньокістково і є основним методом переливання на сьогоднішній день. Третє – це обмінне переливання крові.
Часткове або повне видалення крові з кровоносного русла реципієнта з одночасним заміщенням її адекватною або більшою кількістю донорської крові. Тобто з кровоносного русла нашого хворого видаляється спочатку кров, а потім йому заміщається, переливається донорська кров. Четвертий метод – автогемотрансфузія. Це переливання хворому власної крові. Такий метод загалом використовується перед якимись важкими операціями, коли передбачається, що у хворого буде значна крововтрата. Він за декілька місяців до цієї операції здає кров, її консервують, зберігають, і потім під час оперативного втручання, якщо у нього є крововтрата, йому переливають вже його власну кров, що є дуже таки добрим методом, бо донорська кров, вона завжди сприймається як щось інорідне і може не прийматися організмом людини. І п'ятий метод – це реінфузія крові, переливання хворому крові, яка витекла в ранові або серозні порожнини, черевна, грудна, і знаходилася в них не більше 12 годин. Реінфузію крові використовують при операціях на серці, якщо виливається кров у грудну порожнину, її збирають за допомогою кухолю, фільтрують за допомогою восьмислойної марлі, додають консервант та переливають назад у кровоносне русло людини. Або ще є використання цієї методики при, наприклад, аваріях, коли у людини є внутрішньочеревна кровотеча, ця кров чиста, вона не забруднена там кишковим вмістом, наприклад. Пройшло не більше 12 годин, такому пацієнту роблять операцію, лапаротомію, розкривають черевну порожнину, знов-таки видаляють цю кров за допомогою кухолю, фільтрують і знов переливають самому пацієнту. Катетеризація периферичних та центральних вен. Катетеризація периферичних вен є шляхом отримання судинного доступу з метою введення ліків і переливання розчинів. Ну, я думаю, що ви це і так знаєте. Друге – це катетеризація центральних вен. Це через шкірне введення катетеру у підключичну, яремну або стегнову вену з метою проведення інфузійної терапії та контролю центрального венозного тиску. Показанням до катетеризації центральних вен є вимірювання і контроль центрального венозного тиску ЦВТ, Неможливість катетеризації периферичної вени, складні операції з можливою крововтратою, гемодіаліз та рентгенконтрастні дослідження серця. Також катетеризують центральні вени, коли хворому необхідно провести масивне, об'ємне переливання інфузійних рідин або крові, щоб одразу не підключати дві периферичні вени на двох руках, так, можна підключити одну центральну вену, що є більш надійним способом, і такі інфузійні рідини, вони скоріше доходять до серця, до насосного, так би мовити, клапану. І хворий скоріше реагує на таку терапію при катетеризації саме центральних вен. Участь медичної сестри в катетеризації периферичних та центральних вен. При катетеризації периферичних вен медична сестра приймає рішення щодо вибору ПВК периферичного венозного катетеру та місця його встановлення після оцінки стану вен конкретного пацієнта. Ви знаєте, що периферичний катетер можна встановлювати у різних місцях, там, де медсестра зможе знайти вену, яка буде працювати. Це може бути вена на кисті, це може бути вена у ліктьовому вигині. Медсестра при цьому знає методику постановки периферичного венозного катетеру, догляд за ним, видалення, знає можливі ускладнення та їх профілактику. Але не завжди вдається катетеризувати периферичну вену. У хворих з маленькими венками, з глибокими венками, які медсестра-початківець не завжди може знайти. У цих випадках медсестра може звернутися за допомогою до медсестри, у якої більший досвід роботи, або до медсестри реанімаційного відділення, або ж прийняти рішення катетеризувати центральну вену. Але катетеризація центральних вен – це маніпуляція, яку виконує лікар в стерильних умовах, а медична сестра йому асистує та готує необхідний інструментарій. В подальшому догляд за катетером та ведення лікарських засобів здійснює вже медична сестра. Догляд за внутрішньовенними катетерами. Більш детально постановку периферичного венозного катетеру, догляд та видалення ми будемо з вами розбирати на практичних заняттях, але можемо трішки торкнутися цієї теми. Догляд за будь-яким внутрішньовенним катетером передбачає промивання фізіологічним розчином, 0,9% розчином хлориду.
Догляд за внутрішньовенними катетерами. Догляд за внутрішньовенними катетерами. Більш детально постановку периферичного венозного катетеру, догляд та видалення ми будемо з вами розбирати на практичних заняттях, але можемо трішки торкнутися цієї теми. Догляд за будь-яким внутрішньовенним катетером передбачає промивання фізіологічним розчином, 0,9% розчином хлориду натрію, або сумішшю з гепарином. При цьому 100 одиниць гепарину, це 0,2 мл гепарину, на 1 мл хлориду натрію. Розбавляємо та промиваємо. Промивання виконують до та після кожного використання катетеру. При цьому фізрозчин очищає внутрішню порожнину катетера від залишків ліків, а введення гепарину запобігає закупорці та подальшому приєднанню інфекції у катетері та виникненню ускладнень. Помилки й ускладнення під час переливання препаратів крові. Одразу скажу, що дуже багато тестів крок йдуть по цій темі ускладнення. То ми зараз детально розберемо майже кожне ускладнення, щоб ви могли їх диференціювати, тобто розрізняти, де яке ускладнення. Також я буду вам вказувати на ключові слова в тестах, тому запам'ятовуйте, записуйте, помічайте у своїх конспектах ці слова. Усі ускладнення можна розділити на три основні групи. Перше – це ускладнення механічного характеру, ускладнення реактивного характеру та ускладнення, зумовлені переливанням інфікованої донорської крові. Що мається під терміном інфікована донорська кров? Це кров, яка може бути заражена гепатитами, ВІЛ-інфекцією та іншими інфекційними хворобами, які передаються відповідно від донора реципієнта. Зараз розберемо, що відноситься до ускладнень механічного характеру. До них відносяться гостре розширення серця, повітряна емболія, тромбоемболія та тромбоз. До ускладнення реактивного характеру відносять гарячку, алергічні реакції, синдром масивних переливань, гемотрансфузійний шок, цитратний шок та калієву інтоксикацію. Ускладнення механічного характеру. Ці ускладнення виникають в основному за рахунок порушень інструкції і техніки переливання трансфузійних рідин.
Життєво небезпечним ускладненням є повітряна емболія. Повітря, потрапляючи у вену, рухається до правої половини серця, а звідти в легеневу артерію і її гілки, закупорюючи їх. При цьому виникає раптова втрата свідомості, зупинка дихання, іншими словами, апноє, і серця, іншими словами, синкопе. Шкірні покриви стають блідими, ціанотичними, пульс не виявляється, артеріальний тиск не вимірюється. Перша допомога полягає у швидкому опусканні головного кінця ліжка, проведенні штучної вентиляції легень, закритого масажу серця. Лікар може провести пункцію у другому-четвертому міжребер'ї справа від грудини. Він пунктує праву половину серця і відсмоктує пінисту кров у кількості 200-250 мл. Чому відбувається ця патологія? Бо цей пухирчик повітря, який потрапив у вену, він тромбує праву половину серця. І коли лікар виконує пункцію, він намагається відсмоктати цей пухирчик повітря. Іноді гемотрансфузія може ускладнюватися емболією, згустками крові, або, іншими словами, називається це тромбоемболія. Ці ускладнення можуть бути зумовлені неправильною консервацією або стабілізацією крові, неправильною технікою переливання, а також відривом тромбу з вени, який утворився до гемотрансфузії при хронічному тромбофлебіті і через підвищення венозного тиску. Частіше виникає емболія легеневої артерії та її гілок. Закупорення основних гілок легеневої артерії або її дрібних гілок супроводжується вираженим загрудинним болем, гострою дихальною недостатністю, порушенням серцевої діяльності, напруженням шийних вен. Швидко зупиняється дихання і кровообіг. Такий перебіг виникає внаслідок масивної емболії головного стовбура легеневої артерії. Смерть переважно настає через кілька хвилин. <clears throat> При емболії дрібних гілок через деякий час розвивається інфаркт легені. При появі перших ознак цього ускладнення слід негайно припинити переливання крові, покликати лікаря, за його вказівками ввести знеболювальні препарати, спазмолітики, серцеві препарати. Для профілактики інфаркту легені та пневмонії призначають фібринолітичні препарати, антикоагулянти. Абсолютно протипоказане промивання тромбованих гілок під час гемотрансфузії, оскільки виникає велика небезпека емболії. Категорично забороняють також переливання крові у вену під тиском.
Профілактика емболії згустками або тромбами зводиться до використання крапельниць з фільтрами. Ці фільтри вони фільтрують кров і усі згустки відфільтровують і не дають їм потрапляти у кровоносне русло. А також необхідно перевіряти якість крові, щоб там не було ніяких згустків. Поряд з цими ускладненнями можуть виникати флебіти та тромбофлебіти в ділянці вени, в яку здійснюють вливання. У хворих спостерігають болючість по ходу вени, а при пальпації визначають шнуроподібний тяж. Лікування полягає в призначенні зігрівальних компресів, антикоагулянтів, електрофорезу з гепарином та проведенні іммобілізації кінцівки, а також пов'язки з маззю. Під час переливання великої кількості крові, компонентів або кровозамінників, причому швидке переливання, може виникати гостре розширення серця. У хворого виникає відчуття стиснення за грудиною, біль у ділянці серця, тахікардія, зниження артеріального тиску. При появі перших ознак перевантаження кровообігу слід негайно припинити переливання, покликати лікаря та за його вказівкою, можливо, провести кровопускання, щоб знизити навантаження кровоносного русла та серця. В подальшому призначаються серцеві препарати. Запам'ятовуйте, будь ласка, бо в тестах крок зустрічається це питання. Гостре розширення серця. Ключові слова – це переливання, швидке, великої кількості крові. Відчуття стиснення за грудиною, біль у ділянці серця, тахікардія та зниження артеріального тиску. Зупиняємо переливання та викликаємо лікаря. Ускладнення пов'язані зі зміною реактивності організму. Досить часто виникає післятрансфузійна гарячка. Частіше вона виникає внаслідок взаємодії антитіл реципієнта з перелитими лейкоцитами, тромбоцитами чи імуноглобулінами. Гарячка, як правило, виникає через 1,5-2 години після вливання гемотрансфузійної рідини. У хворого виникає відчуття жару, підвищення температури тіла до 38-39 градусів Цельсія, головний біль, нудота, блювання, інколи утруднене дихання, біль у кістках, попереку. У цих випадках хворого необхідно зігріти. У разі тяжкого перебігу реакції необхідно ввести знеболювальні, серцево-судинні засоби, антигістамінні препарати, кортикостероїди, антипіретичні засоби для зниження температури. Внутрішньовенно вводять 10% розчин хлористого кальцію та 5% розчин глюкози з 5% розчином аскорбінової кислоти. У ваших тестах крок можуть зустрічатися післятрансфузійна гарячка, але вона там описується, що вона виникає десь через 20 хвилин, годину після переливання крові, не під час.
Алергічні реакції розвиваються у реципієнтів, у яких є сенсибілізація організму до різних білків плазми донорської крові. Що значить сенсибілізація? Це означає, що ця людина вже стикалася з цими білками, тобто йому вже робили якесь переливання крові зі схожими білками плазми донорської крові. Вони виникають у разі повторної трансфузії крові, плазми, білкових препаратів. Ознаки алергічної реакції з'являються уже під час трансфузії або через 15-20 хвилин після її закінчення. Вона проявляється підвищенням температури тіла до 39-40 градусів Цельсію, лихоманкою, пітливістю, головним болем, алергічним набряком різних ділянок тіла, кропив'янкою, утрудненим диханням, тахікардією, зниженням артеріального тиску. Лікувальні заходи зводяться до припинення гемотрансфузії, викликання лікаря та за призначенням хворому негайно вводяться антигістамінні препарати та внутрішньовенно вводиться розчин кальцію хлориду та аскорбінової кислоти. За показанням вводять серцеві препарати. Також алергічні реакції є у вас у тестах КРОК. Основне ключове слово – це кропив'янка або висип на тулубі, який виникає під час або через 15-20 хвилин після переливання. Гемотрансфузійний шок. Гемотрансфузійний шок виникає під час або після переливання несумісної крові. У тестах КРОК є такі задачі. Як дізнатися? Ключове слово – це під час або після переливання крові у хворого виникає біль, порушення гемодинаміки, ознаки поліорганної недостатності, біль за грудиною, втрата свідомості, холодний піт. Допомога зводиться до зупинки переливання та виклика лікаря. І вже за вказівками лікаря ви будете проводити <clears throat> лікувальні заходи, які зводяться до введення знеболювальних препаратів, бо біль дуже виражений, глюкозу з інсуліном будете вводити, вітаміни, також розчини, інфузійні розчини, щоб зняти інтоксикаційний синдром. Будете вводити реополіглюкін, гемодез, кортикостероїди, а також препарати кальцію. Догляд за хворими під час і після гемотрансфузії. Лабораторний контроль.
Під час і після переливання гемотрансфузійних рідин за хворими встановлюється пильний нагляд. Зміна стану хворого, його поведінки або поява будь-яких скарг повинні розцінюватися як перші прояви ускладнення. Після переливання гемотрансфузійних рідин хворому призначають ліжковий режим протягом 2 годин. Через 2 години необхідно виміряти температуру тіла, а при її підвищенні повторювати вимірювання щогодини протягом 4 годин. Усі показники заносяться у листок гемотрансфузії. Наступного дня після переливання хворому призначають загальний аналіз крові і сечі. У післятрансфузійний період важливим є спостереження за сечовиділенням, кількістю сечі та її кольором. Загальний аналіз крові та сечі навіщо призначають? Щоб виявити можливі ускладнення при порушенні показників загального аналізу крові <clears throat> і сечі. Можна твердо казати про ускладнення та, відповідно, реагувати на них. Також ми спостерігаємо за сечовиділенням, змінення кількості крові, змінення кількості сечі, кольору сечі, <clears throat> її характеру сечовиділення. Також вказує на ускладнення з боку нирок, і це також буде нам давати вказівку на відповідні дії коригування. Поява рожевого або бурого забарвлення сечі свідчить про розвиток гемотрансфузійного ускладнення. Тільки уважний контроль за загальним станом хворого, рівнем артеріального тиску, температурою тіла, кількістю і характером виділеної сечі дає можливість своєчасно виявити початок ускладнення. Більшість реакцій ускладнень виникають, як правило, впродовж першої доби. При виникненні посттрансфузійного ускладнення необхідно припинити переливання, терміново повідомити лікаря, а він повідомляє адміністрацію станції переливання крові.